Доброго дня, мої підписники і гості мого каналу. Вкотре вас вітаю в селищі Максимівки Полтавської області. Ще одну платформу представляємо до вашої уваги. Поїде вона в місто Біла Церква, буде слугувати для бджоловода і допомагати йому в її праці. Давайте трошки побалакаємо про конструкцію цієї платформи. Значить, на передній частині ви можете побачити опорні стоєчки, які будуть е, опускатися при медозборі для того, щоб зняти навантаження з нашої платформи. Є у нас опорне колесо, кріплення до автомобіля, страхувальний цеп. Попереду зроблені діодні ліхтарі для того, щоб було видно гарно габарити вночі. Значить, бокові частини підняті на тридцять сантиметрів, двадцять п'ять сантиметрів на висоту з куточком, для того, щоб ставити наші вулики по бойму. Вулики нікуди не будуть видвигатися, значить, ні вправо, ні вліво. Зверху їх зажимаємо ременем або вірьовками, і вони так будуть собі слугувати. Значить, е- колеса представлені на цій платформі п'ятнадцять, розболтовка ступиці п'ять на сто дванадцять. Дуже гарно себе зарекомендувала, будуть витримувати навантаження до двох тонн. Значить, розмір цієї платформи п'ять метрів десять сантиметрів на два метра. Середня частина буде зашиватися доскою. Значить, це вже сам замовник зробить. Значить, давайте подивимося ще на задню частину нашої платформи. На задній частині нашої платформи ви також можете побачити опорні стоєчки, які виконані з труби сорок міліметрів діаметр, три міліметри товщиною. Зроблені вуха і п'яточки для того, щоб зручно було ставити на землю. Значить, вони кріпляться на хомутах, дуже зручно, дуже надійно. Діодні габаритні вогні, стопи повороти винесені на зовнішню частину для того, щоб не заважати нашій стойки, нашій ручки крутитися. Значить, обойма зроблена в розмірах п'ятдесят два сантиметри з половиною, для того, щоб наші вулики, навіть якщо дніще трошки розпухне, вони нормально ставали. Значить, також є вухо для кріплення ременів, яке буде зажиматися від початку до кінця. Подиви-, якщо ви подивитесь на середню частину, побачите, що у нас тут буде зашито доскою, так як я сказав. Значить, розмір метр для зручності роботи нашої, нашого бджоловода. Тут можна буде перевозити і вулики, і речі, і що завгодно, додаткові корпуса. Чим ця конструкція, скажімо так, краща, ніж просто рівна платформа? Тим, що не, не несе навантаження на спину, коли бджоловод працює з вуликами, а саме там з одним корпусом, з корпусом і, і магазином, ну і, скажімо так, облегшує свою працю. Якщо в когось буде, скажімо так, потреба в цій платформі або в трошки іншій, обов'язково мені телефонуйте, я на всі питання відповідаю і допоможу вам в вашому виборі. Всім гарного дня, до нових зйомочок, до побачення.
Пока.
I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one, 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 one. Whoa, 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 Jump in your car and we drive to the beach. The sun was setting, it was just you and me. Wind in my hair and the sand in my shoes. Could've chosen anyone, but I choose you. Hop back in your car, top down. There's no stopping us, 'cause we own this town. Never knew I could have such fun. Never thinking you would be my number one. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one, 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 one. Whoa, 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 Jump in your car and we drive to the beach.